Він проведе і що, що конкретно вони будуть робити, навіть якщо це тимчасовий уряд, і це на декілька місяців. Ми знаємо, що в нашій країні немає нічого постійного, ніж тимчасовий уряд, ніж тимчасовий виконуючий обов'язком, як це зараз робиться. Тому регла-, регламент від е, автодозору ми вимагаємо люстрації, по-перше. По-друге, е, на, е, відмінити е, вибори президента, бо президент зараз, після повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, це є номінальна фігура. Країна не має тих грошей, не має часу на те, щоб вибирати президента, бо це буде балаган. І по-третє, авто, автодозор, автодозор і всі ті, хто до нього приєднається, готові в будь-який час у дев'ятій ранку бути під стінами Верховної Ради і вимагати цього. Вимагати всього того, за що, за що померла Небесна Сотня і всі ті постраждали, які зараз є по всій країні. Ще одне, одне зауваження, одне зауваження, я перепрошую. До засобів масової інформації я особисто приймав участь у так званому захваті телеканала «Інтер». Бо е, вільні журналісти, вони звинувачують купку телеканалів, які зробили цей розкол. І вони, ніхто з них не визнав, що три місяці провладні телеканали казали брехню про те, що коїться в країні. І те, що ми зараз бачимо в Харкові, в Донецьку, в Севастополі, це провина тих самих телеканалів. Вони зараз теж перефарбовуються, але, не ви-, але вони не визнали своєї провини. І не вибачились перед людьми.
Представтесь, будь ласка.
Дякую. Андрій Барсуков.
Друзі, ми говоримо вже кожен про своє. Я нагадую, що зараз питання стоїть політичної ситуації в країні. Я дуже дякую за всі ці пропозиції, але давайте от людина зараз виступить, підведемо підсумки і будемо пересуватися далі. У нас попереду формування уряду, у нас та сама люстрація, про яку ми говоримо. Ми зараз вже розтікаємося мислю по асфальту. Будь ласка, щодо політичної ситуації в країні дуже коротко і переходимо до е, люстрації і формування нової влади. Ми вже погодились з тим, що ми організуємо форум примирення, громадянський форум. Ваша пропозиція при-, прийнята буде однозначно. Ви вже все... Ми не розійдемось, поки не при-, не приймемо робочого рішення щодо форуму. Прошу.
Дякую. <clears throat> Предельно коротко и максимально конкретно. Да, Кашницкий Никита, Киевская область. Действительно, у нас тут, в Киевской области, партия регионов пытается взять реванш. С каждым днем эти попытки будут набирать обороты. Это очевидно. Происходит это, на мой взгляд, не в последнюю очередь. Вот почему. Сегодня эта информация уже, я думаю, многим известна, доступна в Верховной Раде.
Совершенно в открытую представители партии регионов начали договариваться с оппозицией, откупаются деньгами, документами, чем угодно, получают какие-то определенные гарантии. Именно поэтому представители партии регионов на местах ведут себя нагло, беспардонно, они чувствуют, что у них есть почва под ногами. На мой взгляд, с сегодняшнего дня, вот с этой минуты, мы, как представители Майдана, наш форум Евромайданов должен начинать э, соответствующие инстанции, то есть эм вэ дэ, эс бэ у, прокуратура, направлять те, що українською мовою має назву повідомлення про злочин. Каждый у себя на местах прекрасно знает, в своем городе, в своем селе, в своей области, кто и в чем виноват. Здесь мы прекрасно знаем, кто и в чем виноват из представителей партии регионов в Верховной Раде. Но ни эс бэ у, ни прокуратура не будет сама по себе возбуждать уголовные дела, если не найдется хотя бы один человек, который составит вот этот вот документ, который называется «Сообщение о преступлении». Как его составить? Мы с вами знаем прекрасно, потому что как в каждом отдельном городе, про каждого конкретного представителя этой преступной партии мы, в общем-то, знаем много. Всего знать мы не можем, но это и не обязательно. Нам нужен только импульс. Первый. Кивалов. Мы знаем, в чем он виноват. И дальше по списку. В Верховной Раде. Как только они там, на местах, то есть у нас тут, в Киевской области, я уж не говорю про другие области, Центральной и Восточной Украины особенно, там, или Юг. Как только они там увидят, что здесь, в Киеве, мы не боимся пытаться сажать на скамью подсудимых этих преступников, они преступники, мы все с вами это знаем. Как только мы начнем эту работу, намного легче будет продолжать ее в регионе. Большое спасибо.
Друзі, друзі, я, я закриваю, закриваю обговорення, тому що знов-таки ми вже ходимо по колу. Значить, підсумок глобально. Була глобальна пропозиція провести форум примирення, запросити туди наших опонентів і домовитися, як жити далі. Глобальна пропозиція звернутися до всіх інстанцій з негайною вимогою замінити виконавчу владу на місцях керівництва. Глобальна пропозиція звертатися всім громадянам до органів правоохоронних з повідомленням про злочини, які за цей час накопичилися, і таким чином розпочати конкретну боротьбу на місцях. Це глобально. Докладніше Ігор все це тут в, в резолюції. А, і ще глобально відмінити, вимагати відміни виборів президента і конституційного, від, від, конституційного, ну, відновити конституційну ладу України — це надто розпливчасто. Провести установчі, значить, установчий договір, створити конституційний. Це глобально.